Так, всім привіт, давно не знімала. Чим я зараз займаюся? Займаюся закриванням ось цієї дирки. Це гідравлік нам зробив її, але ми не хочемо тут кондиціонер ставити, я вже говорила, тому що тут вхід у нас, і ми хочемо тут поставити шкаф. А кондиціонер поставимо от сюди. Тут буде така лавочка стоять, типа, щоб розуватися. Це Вітя ще нам зробив таку страшну дирку. Дивіться, яка дирка страшна, бачите? Я щас, тут, до речі, була, Вітя ще штукатурив, тут була печка, і тут була здорова-здорова дирень. Вона йшла внутрь сюди і внутрь сюди. Типу тут огромна була дирень, і там була куча була пепла. Пепел весь висипався, Вітя все попилісосив, прибирав і запихав туди, коротше, камні, кирпичі позапихав. Мені завдання тут треба закрити ту всю дирку, оставити тільки вентиляцію, виходить. І все. Зараз я займаюся цією стороною, мені треба тут повністю все закрити. Тобто мені не треба закрити ту дирку, мені треба закрити, типу, ту дирку, що з вулиці. А сюди для кондиціонера треба ще поставити. В общем, тут от я ще забрала. Що тут була, виходить, пенка, я ще її зняла. Зараз тут тако почищу, те, що падає. Потім попилісошу, помию водою і буду закривати камнями тут все. Потім Вітя мій воду вже несе відрами з другого поверху. Покажу, що там робиться. Вітя зробив сьогодні, до речі, дирки для гідравліки. Получається, тут гідравліку <laughs> зробили, але неправильно. Вітя хоче тут поставити до душ, щоб стояв ось тут. Тому що він буде метр 20 на 60. Вітя не хоче сюди ставити ту лейку, щоб купатися. Хоче ставити сюди. То він вирив, Вітя мій сьогодні вирив цю дирку, а цю дирку, що зробив гідравлік, треба закрити. Це Вітя сьогодні теж взяв, зробив цю дирку для лавабло, типу для умивальників два. Дивіться, як що тут робиться, бачите? Треба попилісосити, повикидати те, що падає. Красивенько його якось заштукатурити, оставити, типу, тільки 8 сантиметрів для того, що треба гідравліку. Тут також, бачите? Ось так, більш-менш, тут кирпичі більш-менш. До речі, десь тут була раніше дирка. Ми її закривали, ту дирку, якщо хто помнить, тут там далі йдуть бабушкини труби, десь в цій стороні. Таке я не пам'ятаю, де, десь в цій зоні. Ми тут, слава Богу, не дорив. Тут теж я рив, бачите, тут робиться. Це все теж треба пилісосити, почистити і закрити більш-менш закрити так, щоб було воно, ну, просто все падало, Вітя не міг меншу дирку зробити, на все просто тупо, тупо падало, так що робив як міг. І зараз на другому поверсі теж там було для лаватрічі, для, типу, для стиральної машинки. Тут Вітя також зробив. Ось.